Стотисячну скобу виготовив коваль із Вінниччини Роман Тринос. Останніх п'ятнадцять тисяч, каже, кував разом із волонтером зі Сполучених Штатів Америки Бенджаміном Хорбером. Перерву роблять лише коли пневмомолоту потрібно вистигнути.
Бен – волонтер з Америки, який приїхав більше, ну, десь біля двох місяців тому. Гне рихтує після того. Тут, як кажуть, затримка одна – це техніка. То працюємо, допустим, там чотири-п'ять годин зранку. Поки він нагрівся, він нагрівся, гріється істотно. І за цей час, як кажуть, я можу вибити більше, а час тратиться ще на підгонку, на згинання це. От Бен, ну, реально економить час, от, відсотків на тридцять.
Виготовляють їх для облаштування бліндажів українських оборонців. Ця продукція завжди у потребі, каже Роман Тринос. Одну з останніх партій відправили на запорізький напрямок.
Звернулася волонтерка, треба тридцять п'ять скоб десь на Гуляйпільщину. Далі ми розговорилися, перезвонили хлопцям, пішла далі мова, чотири бліндажі. Ну, чотири бліндажі – це вже більше тисячі, це вже тисяча двісті. Відправили хлопцям, через пару днів хлопці телефонують, можна телефон дамо там артилеріст. Далі можна телефон дамо танкістам. І так на цю Гуляйпільщину і за пару місяців тисяч двадцять-двадцять п'ять поїхало.
У подяку від бійців отримали прапори із підписами оборонців, розповідає дружина коваля Діна Стрілкова.
Такий в нас тепер є свій оберіг від наших військових.
Бен, який допомагає виготовляти скоби, до України приїхав зі штату Флорида. В США викладав історію. До приїзду, каже, готувався, займався із репетитором, вчив українську. Спочатку возив гуманітарну допомогу, тепер українським захисникам допомагає у такий спосіб.
Скобі за військові, що, я думаю, дуже краще. Я тут допомагати зробити більші скобі.
Бенджамін Україною подорожує на власному авто. У нього, кажуть, це будинок на колесах.
Дуже зручно тут. Так, um, так, це, це мій дім, я, я дуже, дуже люблю.
Крім ковальства, Бенджамін шукає міжнародних донорів для допомоги Україні.
I think it's
Дуже важливо, щоб Україна виграла цю війну не лише для України, а й для світу.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.